Готуємо веганський холодець. Соєві биточки заливаємо окропом. Далі ми додали ось такий веганський некурячий кубик, але ви можете робити на звичайному овочевому бульйоні. Рецепт можемо підказати. Далі треба трошки поварити сою, щоб вона стала м'якою і набралася аромату бульйону. Виймаємо з бульйону сою і виделками розділяємо її на шматочки уздовж волокон. До бульйону, що залишився, додаємо сухий часник, копчену паприку і агар-агар. Це веганський аналог желатину. Він зроблений з водоростей, тоді як звичайний желатин роблять із кісток тварин, тому вегани його не вживають. Додаємо соняшникову олію і кокосову олію без запаху. Олії створять характерний для холодцю жировий прошарок. Треба, щоб бульйон з агаром покипів кілька хвилин. Складаємо сою в формочку і заливаємо бульйоном. Залишаємо в холодному місці до повного застигання. Щоб легше дістати холодець із форми, покладіть формочку в миску з теплою водою на кілька хвилин, або можете не діставати його. Варіанти подачі можуть бути будь-які. О, такий він веганський холодець. Смачний, красивий і ніхто не постраждав. Смачного!